Ого, диви, що воно? Не потягнув, диви, що робить. Диви, що робить. Ще хоч би в коряги не став. Фух, тут карась під кіло, чуєш?
Півкілошний.
Під кіло. Диви який.
Ото, бач.
Отож, бачите, а ви не хочете рибу ловити. Раз, два і три. Так. А ось і наші два коряжники. Зараз ми перевіримо, чи тут рибка живе. Осінню, звісно, риби було дуже багато. А зараз зима, може вона звідси й звалила, ну. Перевірити потрібно обов'язково. Доброго ранку, друзі. Коротше, вибрались ми сьогодні з вами знову в коряжники пошукати крупного карася. Я вже три коряжники проплів, немає рибки зовсім. А це приплів у свої старі місця. Тут така, як рибка, трішки присутня. Так що собираємо наші снасті, не гаємо ранковий час і опускаємо і пробуємо піймати якусь рибку. Поїхали! Друзі, а перед початком нашої риболовлі хотів би вас попросити підтримати збір. До мене звернулися бійці вісімдесятої десантно-штурмової бригади, а саме їм потрібно два генератори. Так що давайте, будь ласка, допоможемо хлопцям, не будемо стояти осторонь і назбираємо потрібну суму. Всім дякую.
Ми, підрозділ вісімдесятої окремої Галицької десантно-штурмової бригади, просимо долучитися волонтерів та всіх небайдужих до збору на два генератори. Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні брав свій маленький чохол, сюди влазять зимні удочки, як для балансирів, для зимньої рибалки, так і бортові. У мене тут дві удочки, одна фідер і одна ось така маленька, запасна з кивком. Прекрасний чохол зробили для транспортування таких маленьких удочок, щоб ніде нічого не поламалося. Надіваємо нашу мотильничку. Що тут наш мотиль такий? Звісно, не, не дуже свіжий, але який є. Удочка в мене це від флагман, зимній фідер. Прям така гнучка, я прям дуже сильно люблю на такі удочки ловити. І покльовочки гарно гасе. Лесочка нуль дванадцять, флагман фріз, кивочок лавсановий, котушка ось така звичайна. І тут у нас стоїть мармишка з дробинкою і ще одна дробинка, тому що тут у нас сильна течія. Зараз наживляємося і пробуємо. Пробуємо піймати карасю.
У нас прям дуже сьогодні потепліло, плюс сім на сьогодні передає. <clears throat> Оце січень місяць, коротше, друзі, ось така в нас зима. Я бачу, що в цьому році у нас уже, напевно, не замерзне. Я приблизно надіваю п'ять-шість мотилів. Ось такий пучок. І опускаємо на дно. Та йди ж ти сюди. Все-таки вговорив. Довго він клював. Ну, давай і ти зійди ще. Да, він за самий, за самий краєчок бере. Де підсочку треба. За самий, за самий краєчок. Таке видно, що він зовсім не активний. Ну все-таки одного вговорили. Та ні, цей зажував непогано. Такий невеличкий карасик. Але перший є. Ура. Один зійшов, окуня піймали, покльовок багато було. Первого завалили. Ну це вже хорошо, початок є. Іди в сумочку. Зараз я ще трішки тут постою, а тоді переміщуся отуди далі на корягу. Там у нас течія, правда, більша, але там і карасі в нас повинні бути більші. Бо тут щось розмір карася поки що не дуже радує, ну все одно. Для такої пори і такий карась, я вам скажу, приємний. Єсть! Єсть, єсть, єсть! Так кивнув красиво. Хороший карась чи що? Та ну такий. Да, це вже... Це вже непоганий карась. Більший, чим той. О, дивіться який. Красавчик, а казали, не клює. Трішки прокльовує. Я вже думав на велику течію переплювати там, де здорові карасі, ну поки що ще тут постою. Дивіться, це теж такий карасик. Не сильно і крупний, ну, як то кажуть, і не маленький. Якраз такий, як треба. Біленький, гарний. Дивіться який. О! Зимній карась. Звісно, не кілограмовий. Такий, як хотілося, ну, все одно. Головне, що клює. Трішки потепліло і карась у нас почав активізуватися.
Опа! Єсть! Та ти що, на такій течії? На такій течії взяв. Ой, здоровий карась. Йо-майо. Ху-ху-ху. А я казав, що якщо переміщусь на течію, тут у нас будуть здоровенні карасі. Не такий прям дуже здоровенний, но хороший. А, як його взяти? Підсаку треба. Єсть. Ох. Оце він. Диви, який карасюка. Та йо-моє. Обкрутив усе на світі мені тут. Позапутував усі снасті. Тільки опустив на течію, бачите? Який карасюк. Ну да, це такий карась уже. З пів кіло точно в ньому повинно бути. Подивіться, який красавчик. Да, там стояв під корягою, нічого, зовсім перестало клювати, ну я ж кажу, там і карась дрібний, а тут ось сильна течія, теж на дні коряжник, і тут, звісно, карасі стоять дебелячі. А ну, іди до своїх напарників. Коротше, порвав він мені все. Запутав, там уже нереально розпутати. Зараз візьмемо мармишку. У мене ось така сумочка є. Для мармишок верхнє відділення, бачите? О, зараз таку маленьку почіпимо. І ножнички візьмемо. А середнє відділення тут у нас всяке різне запасне. Грузики, лески, гачки. Зараз, кстати, може я даже попробую поставити просто гачок замість мармишки. Цікаво, що воно у нас з цього буде. Та ні. Зразу на мармишку, а потім як не буде, то будемо ставити гачок. Кстати, ось таку леску я використовую, тільки нуль дванадцять. Бачите, флагман фріз для ловлі на боковий кивок. Мені, друзі, чим подобається ця сумка, що вона у нас класно лягає у зимній ящик. Її можна як і взимку використовувати, так і влітку возити усі снасті. Єсть. Друзі, став вообще на такій течії. Коротше, забрали у мене лески, навірно, не знаю, метрів шість. Отак відпустив. І бачите, заробив ось покльовочку карасика. Десь.
О. І на течії, бачите, я думав, більший карась буде. Ну, все одно приємний, подивіться, який. Гарний карась узяв. Такий, напевно. Не знаю, грам триста. Прекрасний карась. <coughs> Туди попливу нема, туди попливу нема. Тут тільки став, бачите, і зразу взяв карася. Він на сильній течії стоїть. Потрібно, може, знаєте, брати гарні якоря і ставити покатки, і на покатки його пробувати ловити. Ну, лодку крутить, тому що течія грає то в ту сторону, то в ту сторону, коротше, непонятно. Ну, все-таки ще одного карася піймали. Так що, друзі, це вже рибалка, я вам скажу, непогана. П'ять карасів я вже піймав. Для зими це просто шикарний результат. Ну, ще не вечір, думаю, ще буде діло. Єсть. Ще один узяв. І зразу. Моментально. О, це таке, як хороший карась. Ух. Друзі, там здоровенний карась іде. Пів кіло. Ух, який. Дивіться, який красень. Фух. Даже більше тут, напевно, чим пів кіло. Ох, зажував, як, а ну йди сюди. Ух ти. <laughs> Дивіться, як, дивіться, який карась. Йо-моє. Оце він. Да, бачите, де вони стоять. Лазили, лазили, а вони отут на течії стоять. І отпускаю метрів шість, забіра, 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 а потім так тільки бем і покльовка. Зараз ми його зважимо, цього карася. Мені аж інтересно, скільки ж він у нас потягне. Тихо, тихо, друг, тихо. Ну. Зараз успокоїться. Ну, коротше, шістсот тридцять, шістсот тридцять п'ять, шістсот тридцять грам. Оце він, друзі. Для зими отакого мамонтяку поймать. Ви бачите, який карась? Це просто щось, просто щось нереальне. Оце воно. Да. Бистренько випускаємо, поки в нас косячина не одійшла. Зараз, напевно, поп'ємо чайку та трішки щось перекусимо, а то вже в нас час за обід пішов, а ми й досі чаю не пили. Все впираємося, впираємося в цих карасів. Що?
На мене брівно пливе. Та хай пливе. Треба щось поїсти. Сало, цибулька. Вчора, кстати, з дружиною зробили зельць. Ммм, смакота. І сало свіженьке. Вчора дали мені смачного сала і голову свині дали. І ми оце з дружиною вирішили зробити зельцю. Ммм, смакота, друзі, домашній, в магазині такого не купиш. Коротше, зараз перекусимо, ще тут трішки постоїмо. І може десь трішки далі перемістимося, там будемо дивитися. Опа, єсть. Вони тут на течії стоять. Поняли, де вони, дядь Саш? Диви. Диви, де вони. Да. На течії, диви. Диви, який карась. Ну, це невеликий. Ну, все одно. Проти тих рибалок, що я перед цим виїжджав на карася, то в мене була рибалка двох-чотирьох карасів за цілий день. А це, ви, як бачите, ще рибка в нас непогано і прокльовує. Тільки круте сильно. На двох якорях стою, туди течію дали, туди покрутило, туди дали, туди покрутило. І оце круте мене, круте. Дуже некомфортно ловить, але все-таки карасі прокльовують.
Клював, то значить не буде воно і клювати. А як і клюватиме, то не піде.
Скільки покльовок було. Тика, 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 тика. Ух ти. Тик, тика, тика. Нормально не заковтує. Це вообще, короче, я тут стою, а у мене виходить оснастка аж отам під корягою метрів десять. І взяли ще одного карася. Оце мудрець, да? Отож. Хто шукає, той знаходить рибку. Дивіться, який прекрасний красень. Теж такий грам чотириста п'ятдесят, десь пів кіло. Прекрасний карась. Да, друзі, я сьогодні кайфую просто від сьогоднішньої риболовлі. Серед зими половить отаких прекрасних карасів. Да. Клас.
Єсть. Іди ж ти сюди. Красун ти наш. Ой, карась який. Ой, карась, друзі. Це, напевно, найбільший за сьогодні. Да, напевно, найбільший за сьогодні. А може і не найбільший. Ой, карась, дивіться який. Ох ти, зима, і він такий активний. Дивіться, взагалі не хочу успокоюватися. Іди сюди. Да. Оце монстр. Оце монстр, друзі. Да, це, напевно, найбільший. Ну давайте заважимо його. Давайте заважимо. п'ятсот тридцять п'ять, ні, не найбільший. У нас був найбільший шістсот, шістсот тридцять чи скільки, я вже не пам'ятаю. Ну теж такий карась. Для зими півкілушний карась — це просто щось нереальне. Подивіться, який він довгий. <laughs> Опа, диви. І єсть.
Є?
Да. Він на течії стоїть. Ну тут і закоряжено на дні. Я камерою дивився, тут сітки порвані.
Да.
Ну на дні отут об коряги позачіпані, сітки порвані.
А,
І він оце в отаких містах і держиться, бач. Ну, який карасик. Прекрасний просто.
покажи.
Просто прекрасний.
Хорош.
Ну це не такий прям, щоб і великий, ну приємний карась. Да, оце рибалка сьогодні.
Да.
Я перед цим скільки раз їздив, я нічого не ловив, по два карасі возив, а це, бачите, попав. Ну воно й на дворі потепліло, сьогодні плюс сім. То оце він і, і активізувався. Опа. Щас я од'їду, а ви станете на моє місце.
Ага.
І будете, і будете шар. Ого, диви, що воно? Не потягнув, диви, що робить. Диви, що робить. Ще хоч би в коряги не став. Фух, тут карась під кіло, чуєш?
Ти кілошний?
Під кіло. Диви який.
Ото, бач.
Отож, бачите, а ви не хочете рибу ловити.
Хочу би
Та не під кіло, ну пів, пів кіло. Пів кіло карась. Диви який. Хе-хе-хе. Отож.
Ж бачите?
Так, блядь, якого хера, я ніхера не пойму.
То, що у вас груба снасть, я вам ще раз кажу.
Яка груба?
Груба, товста снасть. Це літом треба на таку снасть ловити.
А крючки ось дивися, такі хороші.
Не, крючок вроді нормальний, дивлюся. Ну, снасть у вас груба. Тут ось льосочка тонюсінька. Ноль... У вас яка льоска стоїть?
нуль дванадцять.
нуль дванадцять? А, так нуль дванадцять це нормально.
Так це я ось тільки взяв. І мен- Я на нитку там сидів, Макс херячив.
Та ну яка нитка зимою, ви що? Зимою на нитку ніколи не клювати. Тут на льоску не хоче клювати, а ви йому ще нитку.
А ми йому нитки запхаємо.
Чим тонша снасть, тим лучший клюв. Тільки вже мотилю в мене. Всьо, прийшов. Чорний уже. Та йди ж ти сюди. Ох і карасі, ох і монстри. Ох і монстри, друзі. Це капець. Диви, що робить. Дивіться який. Ох і красавчик. Оце кльов. Оце кльов. Я просто кайфую від сьогоднішньої рибалки. Давно в мене такого не було. Скільки виїздів, по два карасі ловив. Та ну понятно, воно на вуличці потепліло. І карась активізувався. Може, він уже думав, що весна до нас прийшла. Я, кстати, взяв у хлопців ось свіжого мотиля вже. Так що тепер у мене мотильчик такий, як треба. Все, друзі, на сьогодні закінчили ми риболовлю. Ви знаєте, відрибачився я сьогодні просто на славу. Давно в мене не було таких рибалок. Якщо порівняти ті виїзди після Нового року, що я виїжджав, три-чотири карасі, два, або зовсім нічого. А зараз, ну, прям попав на роздачу. Не знаю, чи це з погодою зв'язано, що в нас потепліло, чи просто на виход попав, а може так повезло. Ну, коротше, відрибачились ми просто шикарно. Так що рибалка получилась отака. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.